Діти, ви любите день народження? Так. От у нас сьогодні ми будемо святкувати день народження нашого класу. І вам сьогодні подарунки подарували. Ми будемо вас вчити, і ви будете з нами тут знаходитися майже цілий день. І якщо у вас якісь будуть потреби, питання, до кого звертайтеся? До нас, Людмили Василівни. Ми тепер голосно, голосно, найголосніше, всі разом скажете своє ім'я. А ми будемо уважно слухати і будемо намагатися його запам'ятати. Добре? А я послухаю, хто найголосніше буде казати. Три, чотири. Діти, ви дуже голосно кричали. Ой-ой-ой. Але я щось не зрозуміла жодного вашого імені. А ви зрозуміли? Теж ні, правда? Ну давайте ми по-іншому попробуємо. І спокійним голосом. Отже, діти, на уроках треба говорити всім разом кричати. Тихесенько шептіти? Ні. А як треба говорити? По черзі спокійним голосом. Запам'ятали? Запам'ятали. А зараз слухайте таке завдання. Пограємося трішечки. Кожного у вас квіточка. І давайте ми зараз на дошці посадимо таку квіткову галявину. Умовну таку квіткову галявину. Кожен з вас зараз вийде до дошки, і ми прикріпимо цю квіточку. І хто з вас захоче, щось розкаже про себе.
Помагати прибирати, готувати з мамою.
Угу.
Коли мами нема, доглядаю за сестричкою, коли мама на роботі.
Ну, то ти у нас дуже роботяща, бачите, діти?
Коли Як описати щастя дитини, що з нею може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато, для щастя дитини не треба багато. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Не санчата, не пенал, не олівець, є у всіх речей початок, є у всіх речей кінець. Не стрибає без зупину і животика на спину.
Тільки що у нього де, ніхто в світі не знайде. Коли я тільки навчилась говорити, то я казала: мама, ти без мене нічого не можеш. Я, ми все з мамою робили разом, я помагала. А коли нікого не було вдома, то я грала з сестричкою.
Ой, яка ти хороша дівчинка. Ти дуже...
Мама, тато, Злата. На скоро народиться братик.
Ага, ще брат.
У мене є таке захоплення, воно називається Лего. Лего Чило, Лего Ніндзяго. З нього можна складати любе. Там машини, будинки.
Угу. Ти майбутній конструктор, мабуть. Угу. Дуже добре.
Мама в дитинстві мені весь час співала колискові, і я підспівував. Я вдома включав весь час кліпи і підспівував теж під ними. Тому ми з мамою хочемо заспівати пісню.
Лелека плете крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я соняхові вірні. Татові слова. Україна це я.
Підспівуйте, хто знає пісню.
Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я крила сна, останній в саду дзвіночок, на схід мій туман. Моє ім'я надія, моє ім'я любов, моє ім'я чиста мрія, і віра. Україна це я.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я йду до школи перший раз у перший клас. На відмінно вчитись хочу, є вже зошит з букварем. Вчора був я просто хлопчик, став сьогодні школярем. І хоч бігаю, як вітер, знаю вже багато літер. Їх навчив мене татусь, решту в школі я навчаю пекти пироги і І допомагаю, що вона скаже.
Молодець. Ти слухняний хлопчик дуже, так? А так?
Ліпити з пластиліну, люблю малювати для мами малюнки. Люблю гуляти з друзями. Люблю я розмальовувати картинки, які мені мама друкує. І ще я люблю вирізати всякі картини.
Ну?
Я люблю конструювати конструктор. Ще люблю домашніх тварин. У мене є кіт і пес.
Я дуже люблю собачок, котиків і всіх тваринок.
Тоже тваринок любиш. Гуляти в парку, я знаю, ти любиш з мамою, правда? Я дуже часто там тебе зустрічаю.
Не радіти, всі раділи, як могли. Навіть ціни всі на квіти теж від радості трясли. У мене є братик Рома і сестричка Соломія.
Ага. Ще є тато з мамою, так?
Да.
Ну, чим ти любиш займатися?
Я люблю писати і робити пластилін.
Ого.
Стасік, я люблю кататися на квадроциклі.
Ого. Ще що ти любиш?
Мене зігріє в темну ніч, то мені тихенько заспіває. З тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й доросла. Я, я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину, то мене зігріє в темну ніч. Доля мов ріка така глибока, тільки ми з тобою віч на віч. Ніжна моя мамо, синьоока, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може Я й доросла, я літами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, і ти чекай, мамо, я до тебе лину.
А хто знає, що таке дружити? Що це означає дружити? Ну, Ромочка.
Щоб спілкуватися добре.
Молодець. Ще, мабуть, допомагати один одному, правда? Ще, мабуть, виручати один одного, правда? В біді ще.
Ще гратися.
Гратися мирно один з одним. Отже, друге правило, діти. Перше ви пригадали, яке було у нас правило? Не забули, бо я в кінці запитаю. А друге правило, діти, що ми в класі маємо бути дружними, дружити один з одним. Господь, ми схилились перед Тобою і щиро Тобі дякуємо, Господи, що Ти нас любиш такими, як ми є. Ми дякуємо, Господи, Тобі за цей чудовий день, що Ти так благословив, діти прийшли вчитися в нашу школу. І я прошу Твого благословіння, Господи, на продовж їхнього життя тут, на школі і далі. Благослови кожну дитинку, благослови батьків, бабусь, дідусів, Господи. Дай нам мудрості правильно виховувати цих діток. Даруй цим діткам здоров'я, щоб вони приносили своїм батькам лише радість. Благослови, Господи, на, на, на далі і цей тортик, який буде. Благослови нашу школу, нашу країну, Господи. Всіх нас благослови, тому що без, без Тебе ми ніхто, і все в Твоїх руках. Благослови всіх наших рідних, знайомих і близьких нам людей. І будь за все прославлений Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідай.